Христос воскрес, воістину Христос воскрес! З милості Божої цього тижня проведено євангелізаційну науку з учнями Коршівського ліцею на тему «Лихослів'я руйнує життя» та з учнями Черемхівської гімназії, які відвідали нас православний катехітичний центр, так само проведено євангелізаційну науку на тему «Сила слова» або «Отрута лихослів'я». Чому це так важливо саме сьогодні? І чому це важливо говорити з дітьми, підлітками, юнаками і дівчатами? Тому що цей гріх дуже вплівся в життя як молодих людей, так і дорослих, зрілих і старших. Священне Писання навчає нас, що смерть і життя у владі язика. Наскільки це важливо, що ми своїми словами будуємо або руйнуємо. Ми своїми словами будуємо свої стосунки з Богом, будуємо свої стосунки з ближніми або руйнуємо життя тих, хто слухає із наших уст щось недобре. Лихослів'я має декілька видів. Перше – це неправдомовство. Друге – це прокльони. І третє – це гнилі слова, матюки. Неправда. Як часто із уст людей лине неправда. Знаєте, коли маленька дитина вперше каже неправду, вона, як правило, червоніє, ніяково себе почуває. Але коли вдруге, втретє, вдесяте, згодом так майстерно це робить, що ніхто не може догадатися, що дитина каже неправду. Неправда вплітається в життя змалку і супроводжує людину аж до смерті. Люди звикають до того, щоб говорити неправду, і часто використовують це у своїй мові, забуваючи, що батьком лжі і всякої неправди є диявол. Так вчить нас Святе Письмо. Тому кожен раз, коли нам хочеться сказати неправду, згадаймо про те, що ми перестаємо бути дитиною Божою, коли кажемо неправду, і стаємо дитиною диявола. Слідуючий вид – це прокльони. Прокльони мають силу тоді, коли людина, яка має владу, промовляє їх. Особливо, коли йдеться про відносини між батьками і дітьми. Батьки мають владу над своїми дітьми. І коли дитина проявляє непослух, неповагу, а то і зневагу до своїх батьків, і батьки, відчуваючи оце скривдження, промовляють якісь слова, які падають на голову їхніх дітей. І це є прокльони.
Прокльони можуть лунати із уст будь-якої людини. Не завжди вони мають силу і не завжди вони можуть впливати на наше життя. Але прокльони тих людей, які мають над нами владу, мають безпосереднє відношення в наше життя. Слідуюче – це гнилі слова або матюки. Саме це є той гріх, який руйнує нашу націю, який руйнує життя від маленької дитини, яка вже почала вживати ці слова, і до найстаршої людини, яка вже збирається розв'язатися із цим земним життям. Чому ці слова такими є згубними? Ми читаємо про це на сторінках Священного Писання. Саме язик людини, саме уста людини, які промовляють ці слова, накликають на себе гнів Божий. Апостол Яків у своєму соборному посланні в 3 розділі говорить такі слова. Язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. А далі каже, ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. А далі каже, не може із одного джерела виходити вода солодка і солона. Цим же акцентуючи увагу на те, що не може з одних уст виходити благословення і прокляття. І тому дуже важливо є, щоб людина берегла свої уста в чистоті від всякої скверни, від всякої нечистоти, від всякої гнилизни. А апостол Павло в посланні до Ефесян в 4 розділі говорить такі слова. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. У цьому одному вірші закладена велика сила, тому що написано, що слово, воно може будувати нас або може руйнувати нас. І тому застерігає апостол, щоби жодне гниле слово не виходило з уст наших, тому що воно буде руйнувати нас. Але те, що будує, що подає благодать, хай такі слова виходять із уст наших. Оця нецензурна лексика, матюки, прийшли до нас з Московії у 18 столітті. В українській мові просто не існує цих слів.
І наскільки це важливо сьогодні, коли ми перебуваємо в стані російсько-української війни, коли ми принципово відмовляємося від російських товарів, від російських фільмів, від російської музики, від всього того, що виготовляється в Росії. Наскільки важливо нам відмовитися назавжди від цієї російської тюремної нецензурщини і очистити свою мову, очистити назавжди. Це дуже важливо, дорогі во Христі. Ми маємо Богом дарований дар, свою рідну мову. І саме цією рідною мовою ми маємо не тільки молитися до Бога, не тільки прославляти Бога, але і берегти себе, щоб не проклинати свого ближнього. Тому хай наші уста будуть чисті, хай наші уста будуть бережені від прокльонів, від неправдомовства, від всяких гнилих слів, але хай наші уста будуть готовими завжди прославляти Бога, Отця, Сина і Святого Духа, завжди нині і навіки. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!